Увагу, що ми, коли у нас велика кількість цукру в крові, ми здаємо аналізу, і коли воно більше п'ять і п'ять мілімоль на літр, то, ну і вище починається, чим п'ять і п'ять, то вже починається цук-, цукровий діабет другого типу. Воно з роками у багатьох людей і з'являється. Але крім цукру в крові, у нас ще буває велика кількість інсуліна. А коли багато кількість інсуліна в крові виникає, а ми його не контролюємо, а ми його не вимірюємо, в основному то ми аналіз на цукор здаємо, а на інсулін то ми рідко здаємо. Це вже якщо лікар тобі пропише і скаже, йди здай аналіз крові на інсулін, щоб знати, скільки в тебе інсуліна є до того, як ти почав вживати продукти харчування, щоб знати, чи завищена кількість, чи ні. Його може бути в два рази більше за норми, його може бути в п'ять-шість разів більше за норми. А коли його стає так в два-три рази або в чотири-п'ять разів більше за норму інсуліна в крові, тоді дуже по-іншому організм починає реагувати, особливо кожна клітинка. У них на клітинці є, і можна сказати, рецептори інсуліну. І вони, коли велика кількість інсуліна виділяється в крові через швидкі вуглеводи, через солодкі продукти, через смаколики, через цукор, через цукерки, через печиво, через хлібобулочні вироби, тобто булочки, хліб, особливо білий хліб, крохмали, це картопля жарена, варена, і от йогурти, ну, кекси, морозиво. Тобто все солодке, все мучне і все крохмалисте дає високий цукор. А коли багато цукру, тоді виділяється інсулін. І оцей інсулін, коли в великій кількості є, клітинка закривається, рецептори закриваються, і тоді інсулін, який кладе на собі глюкозу, не може проникнути в цю клітинку. Клітинка голодна залишається. Тобто виявляється така картинка, що якщо ви багато і сидите довго і дуже часто на вуглеводах, швидких, оці чіпси, сухарики, солодка водичка, газована водичка, от виділяється велика кількість цукру. І потім виділяється і інсулін. А коли багато інсуліна, більше ніж чотири-п'ять разів уже за норму, клітинки закриваються. І тоді інсулін не може в клітинку подати глюкозу як джерело енергії.
І клітинка залишається голодною. А коли вона залишається голодною, вона знову, знову починає сигналізувати в мозок, що я голодна. Тоді мозок знову дає команду, виділяється ще більше інсуліну. І в тебе виникає голод, і ти знов починаєш їсти. Знов їш, знов високий цукор, знов багато інсуліну, гормона, який потрібен для того, щоб занести цукор, тобто глюкозу в клітинку. А вона закрита, а закривається, бо вона захищається від високої кількості інсуліну. І куди тоді оцей цукор дівається? Оцей весь цукор іде в жир. І знову з'являється зайва вага. Ну і оце, коли багато інсуліну в крові, це називається інсулінорезистентність. Тобто клітинка не може отримати глюкозу як потрібно. І потім воно переростає у цукровий діабет. От бачите, як вона з роками, і вона вже більше як півтора мільйона українців мають цукровий діабет другого типу. І кожен рік кількість цукровим діабетом збільшується. Чисельність дуже велика. Бачите, на що нас підсадили? Під оцю вуглеводну цукрову дієту, розумієте, оці швидкі вуглеводи, вони дуже шкідливі для нашого організму.